Ми часто думаємо, що Еверест – це про великі звершення, створити бізнес, врятувати тисячі життів, змінити світ. Але знаєш що? Іноді Еверест – це змогти вранці піднятися з ліжка, коли всередині пусто. Іноді Еверест – це вийти з токсичних стосунків, навіть якщо страшно залишитись наодинці. Іноді Еверест – дати собі право просто бути, бо Еверест у кожного свій, і він завжди про внутрішню перемогу. Я бачила, як люди назовні здаються сильними, а всередині несуть стільки болю, що кожен їхній крок – це подвиг. Я бачила, як жінки, що роками мовчали, вперше дозволяли собі сказати «ні», і це був їхній власний Еверест. Я бачила, як чоловіки, що роками тягнули все на собі, нарешті дозволяли собі зняти броню і видихнути. І це був їх власний Еверест. Я бачила, як хтось кидає все, що його руйнує, і починає спочатку. Це теж Еверест. Я бачила, як хтось тихо приходить до дзеркала і нарешті каже собі: «Я люблю тебе, ти найкраща». І це найбільша вершина. Ми часто плутаємо. Нам здається, що ми несемо хрест, який нам не по силам, а насправді ми несемо лише свій прапор. Прапор власної душі, власного життя, власного шляху. Тому що твоя мета, навіть якщо вона здається маленькою, найважливіша. Твоє бажання, навіть якщо воно скромне, найцінніше. Твоє життя, навіть якщо воно зараз розсипане, має найбільший сенс. І щоразу, коли ти робиш крок, навіть якщо він непомітний іншим, ти підіймаєшся на свій власний Еверест. Бо йти до себе, йти за своїм покликом, змінювати життя, коли страшно, це найбільша сміливість. І знаєш, що важливо? Не змагатися з чужими Еверестами, бо вони чужі, а побачити, що твій Еверест – це твій шлях до свободи.
Навіть якщо ти зараз стоїш, навіть якщо ти робиш кроки повільно, ти все одно рухаєшся. І навіть коли тобі здається, що життя валить тебе на землю, іноді саме там ти починаєш бачити небо. Тому не знецінюй себе, якщо твої вершини зараз виглядають інакше, ніж у інших, бо у цьому житті маленьких Еверестів не існує. Є тільки твої Еверести, які ведуть тебе до твоєї правди, твоєї сили і твого дихання. І, можливо, саме сьогодні час зробити крок, навіть маленький, бо саме такі кроки одного дня обертаються великими змінами. Обіймаю тебе в твоїй висоті.